Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі брати, сестри, побратими, ми чуємо в Святому Євангелію знову притчу про 10 прокажених. 10 прокажених, які хворіли цією хворобою, яка була на той час і на сьогоднішній день дуже небезпечна для життя людини, для його здоров'я, таким чином, що таких людей виганяли з свого суспільства, кудись на узбіччя, да, кудись за село, щоб, не дай Боже, хтось від них заразився і, не дай Боже, ця хвороба на нього не перейшла. І отак вони збиралися в купки, тут 10 чоловік зібралося, і так вони здалеко просили якусь милостиню, щоб їм хліба хтось кинув. І так жили, десь ночуючи на вулиці, під камінням, там, під деревами, але в будинки їх ніхто не пускав, тому що вони могли заразити інших. І так відбувалося. І ось ці 10 прокажених були при дорозі, і йшов Ісус, і вони попросили змилуватися над ним і зцілити їх. І Він каже їм: «Ідіть, покажіться священникам». І вони пішли, і поки вони йшли, а тоді ж був такий звичай, якщо ти одужуєш від цієї прокази, ти приходиш до священника, він дивиться, що ти вилікувався, так ставалося, і тоді він приймав рішення, що тепер ти можеш війти в суспільство, повернутися до свого дому, повернутися до церкви і до того життя, яке ти жив раніше. Ти здоровий, ти небезпеку до інших не несеш. От і він, Ісус, сказав: «Ідіть, покажіться». Вони ще були прокажені, вони ще не знали, що вони зціляються, зцілюються, але вони пішли. І поки вони йшли до священника, вони зцілилися. Всі це побачили, інші своєю дорогою простували, свої, куди вони там думали простувати, але один не дійшов додому. Спочатку не дійшов, а він повернувся до того, хто його зцілив, до того, хто до нього доторкнувся, і цю невиліковну, і ту смертельно небезпечну хворобу від нього прибрав. Він, славлячи Бога, підійшов до тої людини, через яку це сталося, тому що він не думав, що це Господь, він думав, що це вчитель, цілитель, але він повірив йому, повірив і пішов, просто вклонився до ноги, дякуючи за його зцілення. І ви знаєте, тоді прозвучали дуже, слова, які кожен з нас хоче, щоб до нього вони пролунали. «Іди, віра твоя спасла тебе». Бачите, зцілилося 10, а спасся один. І ми завжди думаємо, що зцілитися – це все, це над усе. А виявляється, спастися над усе. Якщо ти спасенний, то ти зцілений на віки. Ніколи тебе вже хвороба не подолає. Вона буде на віки зцілення, і ти будеш жити вічно, бо хвороба те смерті не піддасть.
І оце питання озвучити, і через що це відбулося? Через звичайну вдячність. Вдячність. Ми думаємо, що треба гори звернути, чуда зрушити або йти на всепалення, щоб отримати спасіння. А виявляється, є дуже інший простий спосіб бути вдячним. Ми дуже думаємо, чи не дякували ці дев'ять, які не лишилися, комусь? Дякували, але не були вдячними. А цей 10-й був вдячний серцем. Тобто він не тільки іноді дякував, коли йому було вигідно, а був сам вдячний. І оце вдячність, стан людини вдячності якраз веде до спасіння, веде до спасіння кожного з нас, якщо я стаю вдячним. Да, мені нещодавно відкрилося для мене таке слово, знаєте, християнин, церква не вчить людям, що їм робити. Церква вчить людям, якими їм бути. І коли я знаю, яким мені бути, то засоби навколо нас обираю я, я християнин. Господь мені дав всі ці свої заповіді, яким чином я повинен це робити. Але й головна моя мета, з яким мені стати. Скоро там через місяць, через півтора буде піст, ми будемо питати: «Я хочу попостувати». А виявляється, пост – це досягнення мети. Якщо я знаю, що я досягаю в результаті цього поста, тобто яким я хочу стати, то і піст я буду так впорядковувати собі, що для того, щоб я змінився і став таким, став люблячим, став милосердним, став терпеливим, став прощаючим, став таким вдячним, як сьогодні ми бачимо, прокажений 10-й. І ця вдячність приведе нас до спасіння, спасіння, вічне спасіння. Тобто ми будемо такими. А коли ми стаємо такими вдячними, люблячими, прощаючими, то ми зовсім по-іншому дивимося на світ і на оточує. Кожна зустріч тоді перетворюється у нас в ту взаємовідносини з Богом. Коли я такий, той добрий, люблячий і вдячний, то я і на інших дивлюсь саме таким серцем і саме так до них відношусь. І тоді випробовування, яке несе від тої людини, яка зі мною зустрілася, для мене, я його можу понести. Бо я розумію, що світ слабкий, що люди слабкі, і вони спокусилися на цю принаду, хворобу пристрастей, які нас оточують. Але я можу тоді понести. Ви знаєте, я тоді можу понести неміч мого ближнього або неміч з тої людини, яка зі мною переткнулася. Для того, що ми знаємо, що Зло, якщо таким самим чином і припиняти, то принесе подвійне зло. Як би там не було. Але добро завжди зло гасить, воно в ньому розчиняється, знаєте, нівелюється, воно перестає існувати. Дуже мені важко це зробити і відповісти добром на зло. Але Господь нам каже, що саме так зло і нищиться. Саме не по-іншому. Не тому, що мені дадуть одну оплюху, а я їм 5 задам. Або 10, або 30. Ні, те, що я не відповім злом на зло, а роблю по-доброму. Добро – слово, яке велике, воно не тільки не означає, що ти мені, ти мені, я тобі. Воно означає щось інше і глибше, і більше, що добро. І тоді, коли ми починаємо бути такими, яким Господь нас створив, да, за образом і подобою, коли ми наближаємося до цього образу і подоби, тобто Господь добрий, добрий, Господь люблячий, любов, і я є любов, Господь милосердний, і я є милосердний, Господь вдячний, і я є вдячний. Всі чесноти, коли в мене здійснюються, то я і стаю схожим на нього, образом і подобою за Богом. І тоді я дивлюсь над цим образом очима Ісуса, очима Отця, очима навіть Духа Святого, якщо можна це взяти, духовними очима, то я дивлюсь на світ, на оточуючих і на самого себе. Тоді я розумію, як полюбити ближнього, а через те, що я люблю себе саме так. Люблю себе серед вічного життя, серед доброго життя, серед життя любові. І тоді до іншого відношусь так, з цим почуттям. Тобто люблю його як самого себе, бо хочу, щоб я набув Царство Небесне, і він набув Царство Небесне. І щоб оце впорядкувалося в мені. І тоді любов до іншого йде через любов до Бога. І я через це йду. А виявляється просто, от в даному випадку прокажений, який був вдячний, і повернувся. Він не поспішив додому розказати всім, що я ось уже зцілений, що я починаю життя. А його вдячність повернула його і відтермінувала зустріч з рідними, священником і з тим життям, а повернула його віддати в цю подяку. І сьогодні я молю Бога, щоб ми навіть ці часи, коли у нас війна, коли смертельна небезпека, коли навколо біда і страждання, коли тяготіння йде і ми чуємо горе навколо, все одно були вдячними. Бо вдячність – це добра справа. Навіть в тих обставинах сама вдячність переможе цю війну, переможе зло, переможе ворога, який на нас нападає. Саме добром ми переможемо зло. Амінь.